Друзі, кому цікаво, хочу розповісти за оцю штуку, яка чистить дренаж, коли у вас неприятний запах. Очистка кондиціонера називається. Значить, я весною був такою штукою, а, почистив дренаж. І я, наверное, же не такий вже сильний мастер, перший раз з цим сталкуюсь, не, до- не до кінця його просушив. І їздив собі літом, не було ніяких проблем, все хорошо. Тільки настали холода, коли показує до десяти градусів, в машині, оказується, є тен. Я не знав. Отакі от кабеля йдуть. Отам от, зараз я включу підсвітку, включу вам тен, покажу. Отут от я вже відкрутив. Он, отакі тени стоять. Вони зараз нагріті. шістдесят один градус. шістдесят сім. Коротше, вони нагріваються, вони стоять поверх. Вони стоять вище радіатора. Це, цей тен отлично працює. Коли автомобіль бачить, що на дворі менше десяти градусів плюс, він додає обороти. І включаються тени. Коли ти включаєш печку, включаєш все на, этот, на, подо, на лобове стекло, і я закриваю приток е, холодного повітря. І зараз реально йде теплий воздух. От якщо от сюди поміряти двадцять один, там тридцять. За счет цих тенов ти на холодному двигателі прогріваєш лобове стекло за, за пару минут. І не треба ждать, і не важно, яка температура охлаждаючої жидкості, і е, у тебе все буде нормально. А чому я розповідаю за оцю штуку, я його погано просушив. В холодне время я включаю, заводю машину, дивлюсь, якийсь пар в мене отсюди йде. Пар. Думаю, блін, чи це дим, чи це пар, ну запаха немає. І коли розбирав оце все, щоб покрасити цю консоль, освіжити її, добрався, побачив, що йдуть такі товсті провода, поняв, що там щось електричне, яке нагріває його. Достав цей тен, і на ньому були каплі, якось, знаєш, то висохше, як кофе якесь, як, е, як мед якийсь. І він на ньому нагрівався і іспарявся. І був такий запах, і було таке, чи то дим, чи то пар. Ну, було чути, що це не проводка. І в общем, в кого таке бувало, знаєте, що після такої хрені, якщо у вас стоїть отакий от тен, то треба добре-добре просушити, накрити тряпками, включити на гарячу і ду- добре минут п'ятнадцять-двадцять просушити машину, просушити д- дренаж від отакої штуки. Можливо, я десь не прав, можливо, десь прав. Напишіть в коментарях, я з таким перший раз сталкуюсь. Так що такі от діла. Отака машина. Отака зараз температура, пару хвилин попрацювала, сорок п'ять вже.
На дворі чотири, а в машині вже достатньо тепло. Ставте коменти, ставте лайки, всім дякую.